Чому ми всі чули про Гагаріна, Жукова і Ломоносова? Натомість імена українських космонавтів, воєначальників і видатних учених можуть бути не так на слуху. Чому, здавалося б, такий простий інструмент, як назви вулиць, може впливати на нашу ідентичність та стирати українську пам'ять? Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька і це проєкт «Суспільне культура. Прощавай, імперіє». У цьому блозі ми говоримо про знищення Росії всередині себе, а сьогодні про те, як через топоніми підтримувалася імперська ідеологія. Дякуємо бренду «Сіль» за наданий образ. До речі, у нас є спеціальний промокод на знижку для глядачів «Прощавай, імперіє». Деталі в описі під відео. Також подяка студії звукозапису SoundPlant за локацію для зйомки цього випуску. На якій вулиці ви зростали і які топоніми оточували вас у дитинстві? Чи були серед них радянські або ж узагалі часів Російської імперії? До прикладу, я в дитинстві думала, що сорокалєтіє, про яке всі говорили, це щось таке саме, як вулиця або бульвар. А це була вулиця Сорокалєтія Октября або Сорокоріччя Жовтня, яку нині вже перейменували на Голосіївський проспект.
Мене завжди шокували, знаєте, оці проспекти, які в Києві були: 40-ліття жовтня, 50-ліття жовтня і 60-ліття <laughs> жовтня. І з точки зору сьогоднішнього дня ти дивуєшся, як можна було бути таким божевільним, щоб там такі от речі робити і кожні 10 років називати якісь нові проспекти на честь річниці. Але воно було, тому що такий був устрій, така була держава і така була ідеологія, яка, ну, безперечно, не мала там нічого спільного із здоровим глуздом, а виключно із чистою пропагандою.
Володимир Кохан пригадує назви вулиць, на яких йому довелося мешкати, коли він був студентом і вчився у місті Бар Вінницької області. І, судячи з назв, так одразу й не скажеш, що діло було в Україні.
Пам'ятаю прекрасно, що перша вулиця, на якій я жив, це була вулиця Роза Люксембург. Друга моя квартира, я жив, була Карла Маркса. Далі була Клари Цеткін, здається. Я на це просто не звертав абсолютно в той час уваги. Коли мені було 15-17 років, я відверто був таким малоросом, як більшість там українців до 22-го року, знаєте. При першій можливості переходив на російську мову, слухав все, типу, опір робив на якусь Москву, захоплювався там російськими шоу. Ну, я перейшов потім вже в 2008-2009, коли я зрозумів, що це абсолютно все неправильно, коли почав цікавитися історією, тоді я зрозумів, боже, на яких ми вулицях живемо. Їх перейменували от в році 2016-2018, якщо я не помиляюсь.
Ще одна героїня сьогоднішнього випуску, депутатка Київради Євгенія Кулеба, виросла в Печерському районі на вулиці Миколи Раєвського. Хто ж такий той Раєвський?
Знаєте, коли ти дитина і коли тобі не пояснюють, хто такий Раєвський, а Раєвський був військовослужбовцем Російської імперії, як на мене, це ще більш небезпечна практика, коли Такі назви таких топонімів закладаються на підсвідомому рівні. Ти можеш не розуміти, хто це, що це, наприклад, що таке 40-річчя жовтня, могли діти і не розуміти, не усвідомлювати. Але з ними ця назва жила, і з нами жили ці прізвища.
Так, назви, які оточували нас, справді були дивними. Вдумайтесь, ми зростали у незалежній Україні, але домовлялися про зустрічі на площах імені померлих вождів та біля пам'ятників комуністам і чекістам.
Оці всі крінжові назви, оці всі московські, червоноармійські, пушкінські, Леніна, Дзержинського, Горького, вони були практично всюди однаковими. Тобто був один пантеон. Але з там найбільш крінжових, напевно, вулиці на честь організаторів Голодомору у Харкові. Тобто там вулиці Постишева, Чубаря, Косіора. Це максимальний крінж. Тобто для мене свого часу це максимально шокувало, коли я ще там був школярем і йду по вулицях, названих на честь організаторів Голодомору, я розумію, що якби це злочинці, а їхніми іменами названі вулиці, це викликало великий дисонанс.
Я пам'ятаю, що я багато дуже дивувався, а потім сміявся з такого явища, як Київська кондитерська фабрика імені Карла Маркса. Тому що, безперечно, всі смаколики були з Київської кондитерської фабрики вдома. І коли я був маленький, для мене було там таким шоком, я не міг зрозуміти. Я ще застав в дитячому садочку той період, коли в нас там висів портрет маленького Володі Ульянова, там на стіні нам розповідали про подвиги, значить, маленького Ілліча. І, очевидно, я знав, хто такий Карл Маркс. І я ж кажу, для мене спочатку було дуже довгий час шоком, який стосунок має Карл Маркс до Київської кондитерської фабрики <laughs> і чому.
Володимир Кохан – автор YouTube-каналу «Хащі» про мандри маловідомими куточками України. Вони з командою часто зіштовхуються із необхідністю підняти шар радянських назв для того, аби докопатися до справжньої історії містечок чи сіл. Перевіряти, чи не змінювалася назва селищ – це обов'язкова складова експедицій, говорить Володимир.
Коли я досліджую, наприклад, маршрут свій прокладаю, вивчаю історію тих чи інших населених пунктів, це неодмінна складова моєї роботи зазвичай перевірити, чи не змінювалася назва цих населених пунктів. Тому що дуже багато населених пунктів, особливо це стосується південно-степової України. Колись у нас була тема німецьких колоній, ми часто про це знімали. Так більшість цих населених пунктів в радянський час після Другої світової війни були перейменовані. І якщо вони там називалися якісь там Лібенталь, то вони, звичайно, зазвичай ставали Ленінталь, наприклад. Це колишній Біляївський район Одеської області. Це дуже красноречивий такий приклад. Як з Лібенталя, долина любові з німецької, стало просто Ленінталь, долина Леніна. <laughs> Перейменували і зробили якусь там теж, не знаю, совхоз чи що в тому селі невеличкому.
А Тиміш Мартиненко-Кушлянський розповідає, що в його дитинстві у київських вулиць часто могло бути дві назви. Чому? Адже з одного боку існувала офіційна назва, а з іншого – домашня або історична.
Я зростав на вже колишньому проспекті Перемоги. От, і тому я з дитинства був занурений в цей, насправді, конфлікт, тому що на табличках було написано проспект Перемоги, але в мене вдома Вживалася виключно назва Брест-Литовський проспект. Я не міг зрозуміти, чому так, поки мені там вже потім батьки не пояснили. Тому що рівно за 2 роки до мого народження, власне, назва Брест-Литовський проспект, яка була історичною, яка 200 років до того в Києві існували, рішенням Щербицького, тодішнього очільника ЦК Компартії України, директивно змінили на проспект Перемоги до чергової круглої дати з дня закінчення Другої світової війни. Мешканці, безперечно, це сприйняли негативно, але оскільки суспільство було тоталітарне, то, знаєте, цей опір, цей негатив і незгода, вони, безперечно, на кухнях залишались, не виходили в публічну площину. І це було насправді типово для Києва радянських часів, тому що, враховуючи те, як радянська держава, як радянська ідеологія насаджувала свої ці символічні шари, то, безперечно, це викликало внутрішній опір у суспільства.
Нескінченна кількість універсальних вулиць московських і пушкінських. Чому ми говоримо, що це мітки імперії? Лише вдумайтесь, тільки в одному Києві було більше 7 різних топонімів на честь Москви. 2 московських вулиці в різних частинах міста, Московський проспект, Московський провулок, Московська площа, Московський міст і врешті Московський район, нині Голосіївський. І ще й залізнична станція називалася Київ-Московський. Ще була Москворецька вулиця, ну але то на честь Москви-ріки. Чи не забагато, спитаєте ви? Ні, адже саме так маркується належність місця.
Це можна назвати мітка імперії, а можна назвати таким загальним терміном, як маркер місця. Радянський Союз і взагалі Радянська імперія, вони робили свої маркери місця. Тобто їм потрібно було зафіксуватися, це наше. Таких маркерів, да, це були і вулиці Леніна, які навіть на хуторі, мені здається, на хуторах вони були, там, де одна вулиця, і це була вулиця Леніна.
А пригадайте ансамбль з російських класиків у центрі Києва. Вулиця Пушкінська, що впирається в площу Льва Толстого. Це свідома практика називання центральних вулиць українських міст на честь російських діячів культури і науки. А українські культурні діячі відсувалися на периферію.
У мене завжди був улюблений приклад, слава Богу, ми його виправили в процесі дерусифікації, коли центральні вулиці міста Києва називалися на честь там, Пушкіна, Толстого, Тургенєва і так далі. А Іван Котляревський, засновник, по суті, української модерної літератури і засновник української літературної мовної традиції, він був увічнений в маленькій вулиці, там, здається, на 30 хат в місцевості Жуляни, це просто південна околиця міста Києва.
Про що ми можемо ще говорити?
Також повсюдною була історія, коли імперський топонім міг взагалі не мати стосунку до тієї чи іншої локації. Відомий тост Сталіна, який той виголосив під час святкування перемоги у Другій світовій у Кремлі. Він подякував за перемогу саме русскому народу і назвав росіян найбільш видатною нацією серед усіх, що входять до складу Радянського Союзу. За здоров'я русского народа. Ця фраза стала крилатою. Це важливий момент в історії радянського режиму. Саме він ознаменував відхід радянської влади від політики нібито поваги до прав усіх радянських народів. Бо ж радянська влада декларувала федеративність і демократичність. А цей тост, власне, став пунктом розвороту державної політики до жорсткого насадження російської культури. Часто вона маскувалася під лекала радянської, але в її основі був російський етнічний і культурний компонент.
Саме в рамках цієї практики і з'явився пам'ятник, наприклад, Пушкіну в Тернополі, при тому, що Тернопіль, він, ми чудово знаємо, знаходиться в західній частині нашої країни, і Пушкін там, в принципі, ніколи не бував. Тобто це був такий повний абсурд. Так само для мене завжди ще з дитинства був таким, знаєте, вершиною абсурду Закарпатський драматичний театр російський в Мукачеві. Закарпаття, в принципі, не мало ніколи ніякого стосунку навіть до історії Російської імперії. Це там категорія чистої пропаганди, коли якраз влада, здійснюючи такі кроки, вона якраз і прагнула показати, що російська культура, вона не просто історично пов'язана там з цими землями, вона історично домінувала тут.
Але найвищий абсурд – це радянські топоніми на честь неіснуючих людей або героїв.
У нас була вулиця Панфіловців, і всі, хто цікавився там радянськими ідеологічними вправами, <laughs> всі дуже добре знають цей міф про подвиг панфіловців, якого насправді ніколи не було. Але справді в нас були об'єкти, названі на честь людей, які існували, але довкола яких відбувалася абсолютна міфологізація. Як, наприклад, теж класика – це Гастелло, який насправді ніколи не вчиняв того подвигу, який йому приписують, так само, як Космодем'янська. Це взагалі максимально абсурдний персонаж, який, ну, повністю, суть якого була викривлена радянською ідеологією. Знаєте, нам доводилось в Києві перейменовувати вулиці, там названі на честь там якихось людей, які за радянськими, значить, цими довідками переплили Дніпро в 43-му році, схопили один кулемет і поклали там два взводи німців там особисто. Ну, тобто ми ж розуміємо, що це суто пропаганда, і це, з моєї точки зору, навіть наруга над пам'яттю про учасників Другої світової війни.
Чому деколонізація назв вулиць, селищ і міст взагалі важлива? Безперечно, для того, аби зняти з нашої мапи шар радянської пропаганди, розірвати стосунки з Росією та вплив Радянської імперії, відновити справжні назви або, за потреби, створити нові, актуальні для української держави. Інколи можна почути таке, що, мовляв, перейменування не на часі. Проте росіянам це завжди на часі. На окупованих територіях вони в першу чергу змінюють показчики і перейменовують вулиці.
Їм не важливо навіть, наприклад, окупувати умовно там Кропивницьку, Кіровоградську чи Дніпровську область. Їм важливо, щоб у Тернополі, в Києві, в Вінниці не називали вулиці іменами героїв, тих, хто для нас герої. Я вважаю, першочергово Росія воює за ідеологію імперіалістичну. А імперіалістична ідеологія якраз будується на назвах, на такій містифікації, на цих топонімах і на ряді таких різних речей. Тому це для них дуже важливо і для нас це має бути надважливо. Хай це звучить грубо, але ми теж повинні стирати їхню історію.
Я вважаю, що ілюстрація цього підходу – це Маріуполі драматичний театр, в якому загинули діти, да, які просто нещадно бомбили, а потім, щойно там уже зафіксувалися росіяни, вони обнесли його банерами з Толстим, з Пушкіним, і тобто вони діють ось так.
Ми вже згадували про колишній проспект Перемоги у Києві. Хтось може сказати, а що не так зі словом «перемога»? Адже перемога може бути і українська.
Зі словом «перемога» все гаразд. Кожного разу, відповідаючи на це питання, я починаю з того, що перейменування проспекту Перемоги, воно жодним чином не пов'язано із якоюсь нашою зневагою до пам'яті про Другу світову війну чи полеглих в Другій світовій війні. Але ж питання в тому, що і назва в первинному її значенні, коли перейменовували проспект, <laughs> вона, по суті, не була пов'язана з пам'яттю про Другу світову війну. Вона була пов'язана із суто з радянською пропагандою, з культом так званої Великої Вітчизняної війни, який насаджувався виключно в пропагандистських цілях.
Про радянський культ перемоги, який переріс у російське «побєдобєсіє», ми робили окрему серію «Прощавай, імперіє». Подивіться, якщо пропустили. Інколи під час деколонізації радянські назви заміняють нейтральними, на кшталт вулиць Квіткових, Сонячних і Березових. Чому виникає запит на такі назви? І чи є це загрозливою ситуацією, якщо замість радянського топонімічного ландшафту не утворюється україноцентричний?
Якщо брати якісь маленькі населені пункти, тобто села, якісь селища, де переважно переживають люди похилого віку і якась невелика кількість населення, до цього я це сприймаю цілком адекватно. Але якщо це вже якісь міста і плюс-мінус великі населені пункти, це не окей, це вихолощення просто.
Це ж латентне чекання ворога, типу, що зайдуть сюди росіяни, а ви тут, ну, у нас ніяких проспектів Героїв Азовсталі, у нас проспект Мальовничий. І це так зручненько будь-якій владі приспособитися. Я вважаю, що в часи, коли ми будуємо українську державність. Ну, це умісно фрагментально, але це не має бути масово, що абсолютно всі вулиці в місті перейменували на ось такі там абрикосові мальовничі. Тому що вшанування героїв має бути, вшанування історичних українських подій має бути, щоб нове покоління, там виростаючи на цій вулиці, воно в один момент зацікавилося, хто такий Дмитро Коцюбайло, да Вінчі, чому вулиця, на якій він проживає, вирос названа іменем Дмитра Коцюбайла, а не просто Абрикосова якась.
Ви знаєте, коли голосують за нейтральну назву кияни, я вважаю, що це кияни-песимісти, які збираються, <laughs> які не вірять в те, що це буде надовго. Вони думають, що прийде там щось зміниться влада, щось іще зміниться і знову будуть перейменовувати. А ніби якусь вулицю Квіткову чи Садову її не перейменують, тому що вона супернейтральна. Водночас я всім пропоную бути оптимістами, вірити в Україну і в її прекрасне майбутнє.
А ще природні явища для деяких посадовців – це можливість повоювати за те, щоб залишити звичні й знайомі радянські назви. Ось кілька фантастичних відписок від сільських голів. Вулиця Громова названа не на честь радянського військового льотчика, а на честь акустичного атмосферного явища грім. А вулицю Жовтневу варто залишити, тому що вона названа на честь календарного місяця жовтень. Так відповіли у громаді на Львівщині у 2022 році. Також не хотіли перейменовувати свою вулицю Жовтневу в одному із сіл на Хмельниччині. Адже у цьому місяці є багато свят, зокрема День людей похилого віку, яких у Лавринівці більше 70%. Варто пам'ятати, у Радянському Союзі влада активно називала вулиці Жовтневими на честь більшовицького повстання. Воно сталося в жовтні 1917 року. Щодо міста Іллічівськ, його мер стверджував, що назва вшановує святого Іллю. Владимир Ілліч Ленін тут, звісно, ні до чого. Він навіть пропонував змінити пам'ятник Леніну на пам'ятник біблійному пророку Іллі. Останнє. Вам здається, що у Києві на будинку офіцерів червоноармійців в Будьонівках? Придивіться краще, бо, на думку Міноборони, це просто головний убір, прототипом якого став давньоруський шолом з кольчугою, форма якого віддалено нагадує бойове скіфське спорядження та головний убір римських легіонерів. Це частина пояснення, із яким у 2022 році у міністерстві відмовилися демонтувати червоноармійців з фасаду.
Були історії, коли розповідали, що в офіційній відповіді, що вулиця Пушкінська названа на честь пушок, які там стояли колись, вулиця Жовтнева на честь жовтого листя, вулиця Терешкової на честь якоїсь родини Терешків, яка там жила, при тому, що коли ми попросили надати історичну довідку, що це за родина Терешків видатна, нам відмовились це робити. Ну, потім воно все було перейменовано. Вулиця Московська на честь того, що пташку називають Московка. Не прикол. До повномасштабного вторгнення під Куп'янськом була така історія.
Жовтень – це прекрасний місяць, а зірка, у нас багато зірок на небі. Водночас. А свастика – це древній символ. Да? Але є певні ідеології, які використовували ці символи для просування цих ідеологій і режимів, які принесли багато горя. Да? Ну, чомусь нікому не спадає зараз На думку в центрі Берліну ходити малювати древній символ свастику, так само і з дружбою народів. Тим більше ніякої дружби народів немає, як показує практика. Іноді народ, який здавався дружнім, приходить тебе вбивати.
Коли громади саботують процес перейменування, вони позбавляють себе можливості відшукати свою важливу і справжню історію.
Ми розуміємо, що кожен населений пункт в Україні, він має свою героїку, він має свої історичні особливості, окрім національної плеяди героїв, які об'єднують нас від Львова до Луганська, від Феодосії до Чернігова. Коли громада і місцева влада профанують цей процес, вони фактично позбавляють самі себе якоїсь перспективи, знаєте, відшукати нове дихання, знайти нове бачення своїх міст-містечок, позиціонувати себе якісніше в, знаєте, цьому суцвітті, сузір'ї різних там регіонів і міст-містечок України.
Звісно, інколи нейтральні або природні назви цілком виправдані. Вони можуть походити від місцевих природних особливостей або зберігати пам'ять про те, яким було місто чи село 100 років тому. Про це говорить і Євгенія Кулеба.
Щодо нейтральних назв, я погоджуюся, що коли це історична назва, то їх потрібно повертати. От нещодавно до нас повернувся прекрасний провулок, який називається Голубиний. Да? В Києві дуже багато голубів, і голубятня – це один із таких прекрасних ніжних символів міста Києва. Це нейтральна назва, да? Ну, голуб і голуб, да? Це не прізвище видатного діяча. Водночас ми повертаємо іще нашу історичну пам'ять, яку намагалися знищити, яку намагалися стерти і замістити оцими такими ознаками імперії, ознаками диктатури, ознаками режиму.
Також є інша, неочевидна сторона нейтральних перейменувань. Позняков каже, що деякі громади спеціально обирають нейтральні назви, таким чином резервуючи вулицю. Під час війни є сумна ймовірність, що хтось із цього населеного пункту загине, і тоді цю вулицю перейменують на честь героя.
Є такі кейси, все ж таки, ну, вони доволі рідкісні, але вони є, що в деяких населених пунктах назвам вулицям дали нейтральні назви з перспективою потім їх перейменувати на честь загиблих героїв. І такі історії є, і таких історій вже кілька десятків я знаю по різних регіонах України, там від сходу до заходу. На жаль, там з тих чи інших причин вони резервуються під загиблих. Ну, героїв цієї війни, ось такі часи живемо.
Створення нових топонімів і місць пам'яті, пов'язаних з українськими героями або історичними подіями, важливе. Це наша історія про самих себе. І десятки, а то й сотні років ми не мали змоги цього зробити.
Величезна кількість Видатних діячів культурних, політичних, військових, тих чи інших часів, а досі не вшановані у наших найбільших містах. Це стосується і Харкова, і Києва, і Львова. У Львові нема пам'ятника Євгену Коновальцю досі, наприклад. І тільки зараз це питання вирішується. В Києві, якщо я почну рахувати культурних, політичних і військових діячів різних періодів, яким мали б все-таки стояти пам'ятники, їх немає, ну ми зараз можемо <laughs> про це говорити кілька, там, хвилин 10. В Полтаві немає пам'ятника Симону Петлюрі, там, в Харкові немає пам'ятника Миколі Міхновському. Якби, ну, це просто питання, яке не мало б стояти, воно все мало б бути організовано ще з початку 90-х.
У нас ось зовсім нещодавно була перейменована вулиця Цвітаєвої на Троєщині на вулицю Олександри Екстер. Так вибачте, Олександра Екстер прославила Київ і Україну на весь світ. Це людина, ім'я якої вписано в історію авангарду світового. Вулиця Цвітаєвої – це була велика вулиця, і дуже багато людей поцікавилися, дізналися, хто така Олександра Екстер. І зараз навіть є бажання робити такі фестивалі Олександри Екстер, саме на Троєщині його робити.
То на якому етапі деколонізація в Україні зараз? Чи багато топонімів залишилось перейменувати?
Я можу сказати про Київ, і що темп у нас фантастичний. У нас вже перейменовано близько 370 топонімів, залишається небагато, попри дискусії, попри конфлікти, навіть які в залі у нас часто виникали. У нас, я хочу сказати, дуже круто працює ця комісія, яка займається перейменуванням. Там дуже хороші експерти, вони все відпрацьовують, працюють з громадою. Дуже ефективно працює інструмент цього електронного голосування. Я Києвом повністю задоволена, в Україні теж ми рухаємося. Мені здається, що так багато горя принесла Росія Україні, що вже ні в кого не стоїть питання, що нам потрібно позбавлятися її міток, її маркерів, позбавлятися усього російського.
Та я думаю, відсотків 95 з того, що мало бути перейменовано на території України зараз, ну, я маю на увазі підконтрольній нам території України, воно вже перейменовано. Тобто є недопрацювання, десь більше, десь менше. Є над чим працювати. Є такі міста, обласні центри, де вже нічого не треба перейменовувати. Тобто типу там Ужгорода, Івано-Франківська, Тернополя, Чернівців, ну, є міста. А серед найбільших викликів щодо перейменування, що взагалі лишилося, це, напевно, Київська академія Чайковського. Власне, ще є одноіменна вулиця в Києві. Невеличка вулиця Суворова ще в Києві лишилася, вулиця Волгодонська, Анна Ахматова і бульвар Висоцького. По Харкову це станція метро 23 серпня, Академіка Павлова, власне, сама вулиця Академіка Павлова. По Одесі там є вулиці, по типу там вулиця Олександра Блока, і ще на честь там кількох російських діячів, по типу там художника Левітана.
Звісно, важливими є не лише самі перейменування, але й донесення інформації про нові назви, так би мовити, їхня розшифровка. Щоб у вирі перейменувань громадяни не загубили сенси, Міста мають створювати освітні кампанії і розповідати, чому важливо вшановувати українських діячів, а не Пушкіних із Толстими. У додатку «Київ цифровий», де регулярно проводять опитування про перейменування, до кожного варіанту додають інфоблок про ту чи іншу постать. Паралельно існують також чимало приватних ініціатив.
Ініціатива дуже відома StreetCode, вона на сьогоднішній день працює не тільки в Києві, а по великому рахунку по всій Україні. І тут насправді низький уклін хлопцям-дівчатам, тому що вони розробили абсолютно унікальний і класний проєкт. Перебуваючи на вулиці, там, умовно, князів Острозьких, ви можете перейти за QR-кодом і дізнатися більше про князів Острозьких. Є локальні ініціативи, які пов'язані з увічненням або окремих постатей, наприклад, наших героїв, які віддали життя за незалежність України. І довкола цих імен і об'єктів, поіменованих на цих героїв, створюються цілі ком'юніті. Одна з найбільш відомих таких ініціатив – це от щорічний фестиваль імені Романа Ратушного, який проводиться неподалік від вулиці на території Протасового Яру. І таких ініціатив насправді безліч.
Дуже важливо брати ініціативу у свої руки. Євгенія Кулеба ставить у приклад сусідку на вулиці її дитинства. На тій вулиці, яка була Раєвського, а стала Загребельного, дівчина-підліток сама роздрукувала і повісила інформацію про те, хто такий Загребельний, що він написав і що варто почитати.
Мені здається, в місті, в якому відбувалися усі майдани, потрібно більше брати ініціативу в свої руки. Да, є підподкасти, да, в Києві цифровому публікується інформація про зміну топонімів, але я б закликала навіть таким способом доносити до своїх сусідів, цікавитися самим, брати відповідальність за своє місто, за його майбутнє в свої руки.
А що робити, якщо вашу вулицю досі не перейменували? Або якщо вулиця давно перейменована, а старі показчики досі не прибрали?
Рухати це все зверненнями до органів місцевого самоврядування, медійно піднімати, до речі, питання. Дуже часто медійний розголос допомагає вирішити якісь питання, які нібито роками не могли зрушитися. Це медійний розголос, це офіційні звернення до органів місцевого самоврядування, це, можливо, іноді збір підписів. Тобто оця от робота і офіційна, і розголос. А якщо воно працює в спайці, то взагалі супер.
В будь-якій незрозумілій ситуації <laughs> роби, як написано в законі. Тому, слава Богу, у нас є законодавча база, у нас є закон про декомунізацію, дерусифікацію і є інфраструктура, яка обслуговує, власне, цей процес дерусифікації, декомунізації. І це, в першу чергу, є найбільш вагомим інструментом для активних громадян і для громад на сьогоднішній день в протистоянні оцій інерції на місцях, в протистоянні саботажу. Тобто завжди є можливість дістати фаховий висновок від Інституту національної пам'яті або натиснути на місцеву владу через центральну владу. Важливо бути активним і важливо відстоювати свою позицію, важливо відстоювати правильні речі і здоровий глузд.
А можливо, можна допомагати декомунізації власними руками?
Знаєте, я в таких ситуаціях люблю казати, що можна робити яку завгодно дичину в рамках чинного законодавства. Тому, якщо є законодавчі підстави, безперечно, треба допомагати. Якщо нема законодавчих підстав, боріться за те, щоб такі підстави з'явилися.
Скажу відверто, іноді я можу особисто таке зробити, або там мої якісь друзі. Періодично просто спілкуємось, може, власником там ОСББ чи з власником будівлі. Дуже часто немає в цьому великої проблеми. Але, якщо чесно брати от поточну ситуацію, не вистачить фізичних сил, умовно, і моральних, піти навіть по Києву познімати все, що треба, тому це краще фіксувати. Наприклад, якщо брати Київ, це можна давати звернення з фотографіями на 1551. Ну, з мого досвіду, якщо збирати старі показчики, вони знімають комунальники майже все, і дуже оперативно, тобто по Києву взагалі з цим проблем нема. По Харкову, до речі, теж можна звертатися, є електронні звернення до харківського міського голови, знімають абсолютно спокійно. В Одесі знімають, та в дуже багатьох містах. Тобто, якщо брати ефективність процесу, то простіше відфоткати і надіслати архівом звернення на міську раду, і вони демонтують.
Друзі, розкажіть, на якій вулиці ви виросли? Які топоніми оточували вас у дитинстві і чи змінилися вони? Не забувайте про лайки, коментар для цього відео, підписуйтесь на канал і соцмережі «Суспільне Культура» і вже зовсім скоро очікуйте нову серію «Прощавай, імперіє». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось!